Хоч і непомітно. Я розчинюся в тиші ненароком. Мої слова лунають знову рідше. Все віддаляюсь потихеньку, крок за кроком. Я скоро зникну і не з'явлюся більше. Сам відшукаю щастя наодинці. Воно, вірніше, завжди є в мені. Мої думки шептали, мов злочинці: покинь своє минуле у вогні. Лиш тільки сам себе з пітьми врятую, в якій, немов в ріці, весь час тонув. Хотів уваги, та ніхто не чує. Знов човен мій попав на мілину. Що ж, більше я нікого не чекаю. Мій телефон лишився без дзвінків, тож я спокійно в тиші розчиняюсь, хоча раніше цього не хотів. Дивлюся в небо, як завжди привітно, все подолаю, не турбує страх. Я став щасливим, хоч і непомітно, а посмішка застигла на устах.